Всім привіт! Сьогодні у мене дуже старовинний український рецепт тертого пирогу. Він неймовірно смачний, а готується за лічені хвилини. Інгредієнти всі прості, ось вони на екрані, та також я їх вкажу під відео. Для початку я беру заморожене масло або маргарин та натираю його на тертушку. Якщо ви використовуєте маргарин, то обов"язково візьміть гарної якості, щоб пиріг був дуже смачний. До перетертого маргарину я додаю борошно. Спочатку додаю трішки, зверху борошна додаю розпушувач і ретельно перетираю в крихту борошно із маргарином. Додаю цукор, дрібку солі і залишену кількість борошна. Все ретельно перетираю в однорідну крихту. Цукру я додаю всього сімдесят грамів, тому що в начинці буде варення. Але якщо у вас раптом не солодке варення або ви любите більш солодше, то додайте більше цукру. Коли вже все перетерте, я додаю два яйця. І тепер вимішую однорідне тісто. Під дією тепла від рук маргарин буде розставати і тісто буде гарно вимішуватись. Ось воно таке виходить тугеньке, але це нормально. Під час вимішування стає більш пластичне. Розділяю готове тісто на три рівних частини. Відрізаю одну третю, її кладу в пакет, а дві третіх відкладаю у інший пакет. Менший шматок тіста я кладу в морозилку, а більший в холодильник. Залишаю тісто мінімум на дві години. В мене пройшло дві години, я витягаю більший шматок тіста і розкатую його зразу на пергаменті. Так буде зручніше перекласти на деко. Перекладаю на деко та відрізаю краї, щоб він був рівненький. Розмір деко в мене нестандартний, його розмір двадцять вісім на тридцять вісім сантиметрів. Беру густе варення, найкраще, щоб воно було з кислинкою, в мене із чорної смородини, та розмазую варення зверху тіста. Я використала триста грам.
Дістаю із морозилки маленький шматок тіста та натираю його зверху по всій поверхні пирога. Навіть у сирому вигляді це вже дуже гарно. Якщо десь є пробіли, то заповніть їх. І відправляю до духовки на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин дуже гарний та ароматний пиріг готовий. Розрізаю його на порціонні шматочки, заварюю чай і вже можна чаювати. Якщо ви ще не пробували такий пиріг, то обов"язково приготуйте його. Ви залишитесь точно задоволені. Як завжди, бажаю вам смачного та давайте разом згадувати старі українські рецепти, бо вони неймовірні.